Всім привіт! Сьогодні мова піде про проїзд досить крупного перехрестя, розташованого біля Олександрівського залізничного мосту неподалік міста Чорноморська. Розберемо випадок, коли ми рухаємося з міста Чорноморська в сторону Великої Долини. До перехрестя дві смуги руху, а за перехрестям одна.
У багатьох виникає питання, з якої смуги дозволено рух прямо на цьому перехресті.
Видно, що ліва смуга якраз має продовження за перехрестям, а права закінчується до перехрестя. Якщо до лівої смуги питань нема, тут все зрозуміло, з лівої рухаємося прямо або ліворуч, то наразі до правої є сумніви, чи дозволено по ній рухатися прямо. Якщо вам потрібно праворуч, то тут без варіантів. Займаєте праву смугу та при включенні до секції праворуч виконуєте поворот. Давайте розбиратися. До перехрестя немає знака напрямок руху по смугах, який би регламентує рух по смугах на цьому перехресті. Тобто тут діє правило за умолчанням, котре дозволяє рух прямо зі всіх смуг, в нашому випадку їх дві. Враховуючи вище сказане, ми маємо право рухатись прямо з правої смуги, але безпосередньо перед самим перетином проїзних частин встановлено знак «Кінець додаткової смуги руху». До речі, судячи з місця встановлення цього знаку, він начебто відноситься до тих водіїв, що виїжджають з АЗС, а не для тих, хто рухається по дорозі. Але незалежно від для кого він встановлений, він суті розташувань по смугах не міняє. Но припустимо, що все ж таки він стосується водіїв, що рухаються в правій смузі. Так як це інформаційно-вказівний знак, то дія знака починається безпосередньо з місця його встановлення. Тобто після цього знаку я зобов'язаний перелаштуватися в ліву смугу. І так як цей маневр буду виконувати безпосередньо на перехресті, то це не протиречить чинним ПДД. До речі, напишіть в коментарях, яких два маневри заборонено виконувати на перехресті.
У нас есть светофор с доп-секцией и сбоку знак «Конец полосы справа». То есть до этого знака полоса еще есть. Вот она заканчивается. Мы должны включить левый поворот, пропустить автомобили, которые движутся по левой полосе. Вот. И уже тогда, смотря в зеркало, нас вот пропустил. Вот, и только тогда перестроиться.
Дякую за перегляд, вдачі на дорогах, підписуйтесь на мене, щоб не пропустити ще багато цікавого.